Сьогодні спецслужби Російської Федерації досить активно посилили свою присутність у соціальних мережах. І, власне, вони діють трошки за іншим форматом і за іншим принципом. Якщо раніше їхні бот-атаки здійснювалися просто е, навалою якихось е, ганебних, е, скажімо так, е, коментарів, причому робили це достатньо в такій е, брутальній формі, то сьогодні вони діють іншим шляхом. В соціальних мережах дуже часто розповсюджується недостовірна, відверто брехлива інформація з фейкових акаунтів, із фейкових або третьорядних сайтів, які е, мають на меті зчинити паніку і, власне, розбурхати в тому числі і інтернет-спільноту. Ці речі відбуваються постійно, і я, як активний користувач Фейсбука і Твіттера, бачу це і на своїй сторінці, і мою сторінку активно атакують, власне, як і сторінки інших політиків, ті сторінки, які є відкриті, а моя сторінка є відкрита для публічного спілкування. І я б хотів дуже-дуже звернутися до всіх, хто користується мережею інтернет, зокрема соціальними мережами, бути уважними і не поширювати неправдиву інформацію, не розбурхувати суспільство і ні в якому разі не піддаватися паніці. Сьогодні це технології ворога і нічого хорошого вони не несуть. Виключно довіряти потрібно тільки офіційній інформації ер ен бе о, Служби безпеки України, Міністерства оборони і, звичайно, Міністерства внутрішніх справ, які намагаються максимально детально і максимально відкрито надавати усю наявну е, інформацію щодо тих подій, які розгортаються в Україні.
Дуже дякую, пане Зоряне.
Дякую за увагу.
У нас вже наступний спікер, тому, на жаль, не, не залишилось часу на запитання, але ми будемо раді вас чути тут з операційно, з оперативними е, даними і інформацією новою. Дякую вам дуже.
Дякую.